Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами поговоримо про необхідний пакет документів для того, щоб ви змогли звернутися до МСЕКу для, для встановлення інвалідності. Я вам обіцяла е, відзняти дане відео і хочу в даному відео дати відповідь на декілька запитань, які ви мені досить часто задаєте. Тож давайте розпочнемо з переліку документів. По-перше, хтось мене питав, чи дійсно потрібно мати військовий квиток, чи він є в обов'язк-, в обов'язковому переліку. Так, такий документ є, тому розпочинаємо. Значить, дивіться, під час звернення до МСЕКу вам необхідно мати з собою документ, який буде підтверджувати стійке порушення функції організму, обумовлене або захворюваннями, або наслідками травм, вродженими вадами, які, відповідно, спричиняють обмеження нормальної вашої життєдіяльності. Дивіться, вам потрібно пред'явити обов'язково паспорт або ай ді-картку. Якщо у вас ай ді-картка з витягом з Єдиного державного демографічного реєстру, де містяться дані про ваше місце проживання, військовий квиток або тимчасове посвідчення. Військовий квиток можете також надати копію. Це для військовозобов'язаних чоловіків та призовників. Направлення на МСЕК, форма нуль вісімдесят вісім та медичну документацію. Що входить в медичну документацію? Це оригінали випуски з амбулаторної картки, форми нуль двадцять п'ять. Я вам називаю і форму, ви вже будете у лікаря там більш детальніше консультуватися і розуміти, що потрібно. Кожен лікар вам підкаже, відповідно, який пакет документів вам необхідний. Виписки з історії хвороби ваші, результати лабораторних, інструментальних, променевих обстежень та консультативні висновки профільних обласних спеціалістів і, відповідно, ваша амбулаторна картка як хворого. Та за необхідності інші додаткові документи, якщо виникає така необхідність для того, щоб підтвердити ту чи іншу причину інвалідності. Хочу нагадати, відповідне роз'яснення також надає Міністерство охорони здоров'я України, що на період дії воєнного стану на території України процедура проведення медико-соціальної експертизи спрощена. Що це значить? МСЕК на даний момент здійснює свої функції за принципом екстериторіальності, тобто де б ви не знаходились, ви можете звернутися незалежно від вашого місця проживання та вашого місця, тобто реєстрації. Якщо ви, е, звертаєтесь для встановлення інвалідності та не можете прибути на огляд до МСЕКу, комісія може приймати рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Якщо ви або ваша дитина маєте інвалідність і не можете пройти обстеження і оформити направлення на МСЕК, Строк повторного огляду вважається продовженим на весь час дії воєнного стану та впродовж шести місяців після його або припинення, або скасування. Дуже часто ви мене питаєте стосовно цього питання. Тож, якщо ви не можете, ви маєте інвалідність, ви або ваша дитина, і ви фізично не можете пройти обстеження і оформити направлення на МСЕК, то строк повторного огляду вважається продовженим на весь час дії воєнного стану впродовж шести місяців після його припинення чи скасування. Також, якщо у вас виникають якісь питання, Міністерство охорони здоров'я України залишає свою гарячу лінію, де ви можете задати відповідно всі питання, які вас будуть хвилювати. Я вам її також залишу. Це номер нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Дивіться, ще хочу вам розповісти про таку ініціативу. Ну, я впевнена, що вам буде цікаво, хто користується додатком Ліки двадцять чотири. Там дають знижку на ліки. Зараз я вам розкажу це в наступному відео, тому що особисто мені я декілька раз, разів користувалася даною, скажімо, Ліки двадцять чотири. От, і вони мені прислали на мій, мою електронну адресу роз'яснення, що я можу отримати спеціальну знижку на отримання медикаментів п'ятсот гривень. Можливо, вже хтось з вас користувався, то, будь ласка, поділіться, скажімо так, ваш досвід, ваші відгуки. А я зараз більш детальніше розповім в наступному відео, як це можна зробити.